Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Я вирішила взяти собі і затестити електричну роликову пилку Пемзу чотири в одному від MEDICA+. Адже, чесно кажучи, я справді потребувала цей прилад і не знала, якого бренду його брати для досягнення саме того ефекту, ніби з салону. Додивіться відео до кінця, аби отримати приємний бонус. Цей прилад виявився неймовірно важливою частиною мого щоденного догляду за собою. І, здається, багато людей чомусь забувають про важливість його використання. MEDICA+ BodyControl робить процедуру догляду простими і зручними, приносячи сучасні технології в нашу рутину. З перших секунд я відчула інноваційний підхід до догляду за шкірою. З двома режимами швидкості та автоматичним зупиненням при надмірному тиску MEDICA+ забезпечує безпечне та ефективне видалення мертвої шкіри на стопах. Розпакувавши коробку, я зустріла дуже сучасний класний дизайн інструменту. Головка для видалення мозолів, тактичні перемикачі швидкості, індикатор цифрового екрану та зарядний порт. Усе це дуже зручно розташовано для щоденного використання. В комплекті також є насадка бритва, насадка щітка, насадка масажер і три покриття для насадок. Також там є щітка для чищення та ю ес бі кабель для зарядки. Технічні характеристики цього приладу мене реально вражають, тому що там є літієвий акумулятор на шістсот міліампер годин, який працює до двох годин. Вага пилки всього триста п'ятдесят грамів, що робить її зручною та дуже легкою в використанні. MEDICA+ BodyControl ідеально підходить для гоління волосся на будь-якій частині мого тіла, забезпечуючи ефективність і безпеку. Зручний ер ка дисплей відображає рівень заряду, а водонепроникна конструкція робить його дуже легким у догляді. На сам кінець, очистка пристрою, ну це просто вау! Із водонепроникною конструкцією MEDICA+ можна мити, промивати, все робити у воді. Але ж ви не забувайте про ретельне очищення за допомогою щітки, ну або рушника. Друзі, сподіваюся, що вам сподобався цей короткий, але мій щирий відгук на цей товар. Посилання на пилку розроблено за японськими технологіями від MEDICA+ зі знижкою мінус десять відсотків та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. З вами була Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Ну що ж, до зустрічі! Не забувайте, краса та здоров'я понад усе!